Друзі, мої вітання. Сьогодні чимало приємних новин можна зазначити в контексті нашої співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Знаємо, що адміністрація Трампа схвалила перший проект, е, угоду, власне, про експорт зброї для України на п'ятдесят мільйонів доларів. Ну і є приємні новини щодо угоди про рідкісноземельні метали. Все це, звісно, що позитивні аспекти, але, на жаль, є і негативні моменти. Е, Зокрема, мова йде про те, що у Трампа згорнули розслідування звірств Росії проти України. Про це пише Вашингтон Пост. І, власне, з цієї теми ми і розпочнемо нашу дискусію з нашим спікером. Це Володимир Пилипенко, доктор юридичних наук, заслужений юрист України та директор Інституту міжнародного права та іновацій. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, власне, що нам відомо, те, те, як пише видання Вашингтон Пост. Адміністрація президента США Дональда Трампа розформувала групу, яка займалася розслідуванням воєнних злочинів Росії в Україні. А посаду, власне, координатора цієї групи взагалі скоротили. Ну і, власне, мабуть, це свідченням того, що відновлювати е, цю групу не збираються. Що такі дії Сполучених Штатів Америки означають в цілому на практиці в контексті збору доказів воєнних злочинів Росії?
Перш за все, воєнні злочини – це одні з найважчих міжнародних злочинів, щодо яких існує в міжнародному праві так звана універсальна юрисдикція, тобто це злочини, які можуть розслідуватися будь-якими державами, незалежно від місця їх скоєння. Тобто це значить про те, що і Сполучені Штати, зокрема, і інші держави мають право, якщо в них це врегульовано, відповідно імплементовано міжнародні норми, національне кримінальне законодавство, мають всі інструменти правові для того, щоб розслідувати злочини росіян, які ті скоїли в Україні. Штати, як і інші держави, приєдналися до такого розслідування. Та інформація, про яку ви зазначили, вона дійсно має, так має місце. З приходом адміністрації Трампа Сполучені Штати всілякими своїми діями показують, що вони все менше і менше зацікавлені в наданні допомоги саме в розслідуванні міжнародних злочинів, зокрема злочину агресії, так само і воєнних злочинів. На мою думку, це не зупинить процес притягнення до відповідальності осіб, які винні у плануванні і скоєнні воєнних злочинів. Зокрема, я маю на увазі вище, вище військове керівництво Російської Федерації, але насправді утруднить, утруднить збір доказів в деякій мірі, утруднить, віддалить від нас момент істини, коли всі будуть притягнуті до відповідальності за звірства, які вони вчиняли в Україні, всі росіяни.
Справа в тому, що юрисдикцією щодо воєнних злочинів так само володіє і Україна, яка вже зареєструвала більше ста сорока тисяч проваджень, так, на сьогодні, згідно повідомлення Офісу Генерального прокурора щодо воєнних злочинів.
Мгм.
Володіє так само і Міжнародний кримінальний суд, до речі, який вже видав декілька ордерів на арешт щодо вищого військового керівництва Російської Федерації, вищого політичного керівництва за вчинення воєнних злочинів. Маю на увазі ордер на арешт Путіна, Марії Львової-Білової стосовно воєнного злочину депортації українських дітей на, на Росію, хоча е, і практики, і науковці, я так само стверджую, що в даному випадку має місце не лише депортація, але і злочин геноциду, який вчиняє російське керівництво. Також це ордери на арешт команд, команд, командування Російської Федерації за систематичні атаки по інфраструктурі, атаки навмисні по цивільним об'єктам і цивільному населенню. Там, якщо я не помиляюсь, теж є три або чотири ордери е, на арешт, серед яких і колишній міністр оборони Шойгу. Тобто е, все це свідчить про те, що процес не зупиняється. Єдине те, що дійсно Сполучені Штати із своєю потужною, високоточною, з кваліфікованими спеціалістами, високоточною базою, яка допомагає в зборі доказів, фіксації доказів, абсолютно очевидно, що це не на руку ефективному і швидкому розслідуванню. От, але, повторюсь, в даному випадку ми не можемо говорити про повністю зупинку розслідування е, звірств, вчинених агресором під час е, війни в Україні.
Мгм. Мгм. Я нагадаю нашим глядачам, що після повернення Дональда Трампа до Білого дому Сполучені Штати Америки вийшли з міжнародної групи під керівництвом Є С, яка, власне, була створена, щоб покарати Москву за порушення міжнародного права під час вторгнення в Україну. І також Сполучені Штати Америки припинили роботу ініціативи з пошуку українських дітей, яких депортувала Росія. Пане Володимире, а можете уточнити, що значить вихід тут, відсторонення, скажімо так, Америки щодо фіксування російських злочинів утруднить нам це розслідування? Вони мали якісь, я не знаю, технічні засоби, які не маємо ми, які і допомагали фіксувати всі ці злочини. Ну і, в принципі, та база даних, яку вони вже напрацювали, вони нам її передають, чи це залишається у них?
Ну, звичайно, що технічні можливості Сполучених Штатів є досить потужними. Ми розуміємо про те, що злочини фіксуються не лише на території України, так, я маю на увазі воєнні злочини щодо катувань, нелюдського поводження із військовополоненими, із цивільними особами, яких тримають росіяни в заручниках на окупованих територіях, вбивства військовополонених, всі ці депортація та ж сама дітей, переміщення їх з нашої держави на територію Росії, все це так, також може фіксуватися певними е, і через канали супутникового зв'язку. І тут надзвичайно важливим є е, участь Сполучених Штатів, які володіють потужною такою базою технологічною е, і розвідувальними даними для допомоги саме в фіксації збору доказів. Очевидно, що такі дії Сполучених Штатів, вони не на руку ні правоохоронній системі нашій, ні тому ж Міжнародному кримінальному суду, з яким вони, до речі, і так і не почали ефективно співпрацювати. Хоча при Байдені ми вже чули про те, що Сполучені Штати були готові надати певну доказову базу для Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду щодо розслідування злочинів росіян в Україні, не дивлячись на те, що Сполучені Штати не є учасником Міжнародного кримінального суду.
А цю базу вони можуть передати третім країнам чи безпосередньо нам, якщо вони не беруть в цьому участі?
Ну, дай Бог, щоб вони нам передали. Знову ж таки, бачите, сьогодні ведуться розмови про те, щоб передати інформацію, яку е, у Сполучених Штатах збирали саме з приводу е, зниклих дітей, викрадених дітей з окупованих територій Росії в Україну.
Угу.
Були слухи про те, що там припинено фінансування збору цих доказів. Пізніше ми почули, що фінансування насправді є, воно просто там перейшло управління цим всім процесом з одних рук в інші. Ну, будемо надіятися, що Сполучені Штати і надалі будуть фіксувати і допомагати Україні, бо питання тут ну, глобально стоїть. Тобто, якщо проти однієї держави вчиняються міжнародні злочини, інші держави не повинні закривати на це очі, бо колись таке ж саме може бути вчинено і з, і з ними. Тому в даному випадку міжнародне співробітництво щодо розслідування міжнародних злочинів, притягнення винних до кримінальної відповідальності є дуже важливим, і воно важливе є для будь-якої держави, саме для підтримки існуючого міжнародного правопорядку і безпеки в світі.
Угу. Угу. А в контексті останніх новин щодо Міжнародного кримінального суду, угорський парламент проголосував за вихід із юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Про це зазначив глава ем зе ес країни. Тут цитата Сіярто. «Прийнявши це рішення, ми відмовляємось бути частиною політизованого інституту, який втратив свою неупередженість та авторитет». Такі дії, пане Володимире, які, от, власне, прибіг угорський парламент, це суто внутрішні якісь, я не знаю, виклики, чи це підігравання і допомога, ну, зокрема, росіянцям? Бо, ну, і з того, що я читала, держави-учасниці ем ка ес мають повідомляти нам по, власне, мають повідомляти про банківські рахунки злочинців, які потрібно арештовувати та виконувати накази суду про замороження чи конфіскацію активів. А на Угорщ... в Угорщині, ну, чимало росіянців мають свої активи.
Перш за все, що таке Міжнародний кримінальний суд і як звідти можна вийти чи зайти? Міжнародний кримінальний суд – це міжнародна організація, яка заснована на міжнародному договорі. Він почав свою діяльність, перш за все, із підписання цього договору в дев'яносто восьмому році, і е, після певної кількості ратифікацій цього договору суд запрацював з дві тисячі другого року. Е, Угорщина теж була і є до цього часу ще поки учасницею цього договору. Міжнародний кримінальний суд діє на підставі статуту, і його стаття сто двадцять сім, якщо я не помиляюсь, передбачає, що будь-яка держава може вийти із договору про заснування Міжнародного кримінального суду. Але навіть якщо вона і подасть таку заяву, оформлену відповідно до Римського статуту і вимог е, законодавства Угорщини, вона продовжує нести всі зобов'язання, які випливають із її участі в Міжнародному кримінальному суді ще цілий рік мінімум після подачі такої заяви до Організації Об'єднаних Націй. Це означає, що не дивлячись на те, що є заяви політичні Угорщини, навіть, можливо, там почався вже юридичний процес, Угорщина до цього часу відповідає перед міжнародним співтовариством за дотримання норм міжнародного права зі свого боку, вона зобов'язана внести всі ті обов'язки і виконувати всі свої зобов'язання, які випливають із договору. Так, ви правильно сказали, надавати певні і певну інформацію щодо рахунків осіб, які е, обвинувачуються Міжнародним кримінальним судом і розшукуються, е, затримувати та передавати до суду осіб, які обвинувачуються Міжнародним кримінальним судом і щодо них видано ордер на арешт. Маю на увазі е, не тільки е, Владимира Путіна, інших росіян, але й е, ви знаєте, що ордери видані на керівництво Ізраїлю за можливі міжнародні злочини, на інших міжнародних злочинців. Все це зобов'язує Угорщину виконувати свої зобов'язання як мінімум рік. Те, що вона не хоче цього робити, так, це є політичне рішення, і це показує те, що Угорщина сьогодні, ну, вважає, що дотримуватися міжнародного права, залишати світовий порядок в, в тому стані, де держави поважають міжнародні інституції, поважають своїх сусідів і мають допомагати їм підтримувати свій суверенітет, підтримувати положення статуту ООН. Все це, звичайно, що політичними діями Угорщини нівелюється. Ну, абсолютно очевидно, що е, ніхто не зможе ефективно покарати Угорщину, якщо вона і зараз там не буде нікого затримувати на своїй території. Ми знаємо, що такі випадки були, е, наприклад, і в Монголії, так, коли е, е, глава держави-агресора перебував на її території, Монголія теж учасник Римського договору.
Угу.
Нещодавно зимою е, на території Італії було заарештовано за ордером Міжнародного кримінального суду злочинця який вчиняв злочини у Лівії, і, до речі, через день його італійська ж влада відпустила і навіть дозволила покинути територію країни. Поки що ми не маємо ефективного механізму спонукання держав, бо міжнародне право – це є консенсус. Але я думаю, що Україна, ставши учасницею Міжнародного кримінального суду, повинна активно е, користуватися своїми повноваженнями як держава-учасниця. Ми можемо ініціювати е, засідання Асамблеї держав-учасниць, ми можемо вносити поправки до статуту, ми можемо коригувати цей статут, тобто для того, щоб зробити його ефективнішим. Так, бо фактично там є таке м'яке право, що ну ти не хочеш не виконувати, ну не виконуй. Тобто все полягає в твоїй добрій волі і консенсусі. Е, Угорщина користується тим, що е, санкцій ніяких на неї, напевно, що на це не буде накладено, тому вона може порушити міжнародне право. Хоча я не, е, не здивуюсь, якщо через деякий період часу ми знову побачимо, якщо вона вийде, ми знову побачимо заяву угорського уряду, можливо, вже нового, про те, що вони хочуть доєднатися знову до е, держав-учасниць Міжнародного кримінального суду.
Угу. А власне ж, ну, прем'єр-міністр Ізраїлю, він же на початку квітня прибував до Угорщини, незважаючи на те, що на нього видали в Міжнародному кримінальному суді ордер на арешт, його не арештували. Ну і дивно, що цей анонс щодо виходу з ем ка ес Угорщина анонсувала ще до візиту Нетаньяху, але ми бачимо, що він прибув, його не арештовували, і тільки після цього Угорщина, угорський парламент, власне, затвердив цей вихід. І складається таке враження, що якраз от це юридичне підґрунтя більше готується для росіян. Не знаю, ви не вбачаєте, що саме дії можуть пов'язані бути виключно от з
Я вбачаю, що це вигідно росіянам, абсолютно, абсолютно вигідно, сто відсотків, тому що росіяни за допомогою там таких держав, як Угорщина, наприклад, так, вони підривають існуючий світовий порядок, де поважають міжнародне право, де поважають територіальну цілісність держав і де існує ще з часів Нюрнберзького трибуналу невідворотність покарання за міжнародні злочини, за воєнні злочини і за агресію. Звичайно, що росіянам це вигідно, оскільки саме це держава, яка на сьогоднішній день вчинила найбільше воєнних злочинів у світі.
Угу. Гаразд, до інших аспектів, теж пов'язаних з Міжнародним кримінальним судом. У двадцять п'ятому році, нагадаю нашим глядачам, Україна стала країною-учасницею Міжнародного кримінального суду, а українці отримали доступ до його спеціального цільового фонду для потерпілих. А отже, є шанс не лише на правосуддя, але й на компенсацію шкоди, завданої російською агресією. Проте на днях виконавча директорка цільового фонду для потерпілих Міжнародного кримінального суду Дебора Руїс зазначила, що Міжнародний кримінальний суд не має великих грошей, а це означає, що відшкодування, на жаль, ніколи, ніколи не буде повним. Кінець цитати.
Пане Володимире, як це розуміти? Немає сенсу подавати свою заявку до цього фонду і, не знаю, доцільності його існування, ну, суто формальна?
Наведу один приклад із діяльності Міжнародного кримінального суду, пов'язаний із відшкодуванням е, шкоди жертвам, які потерпіли від воєнних злочинів чи злочинів проти людяності. Буквально декілька років тому завершився е, судовий процес над одним е, міжнародним злочинцем, якому, безперечно, присудили разом із кримінальним покаранням, присудили і сплатити компенсацію потерпілим від міжнародних злочинів, які він вчиняв, під його керівництвом вчинялися. Так от, засуджений заявив, що немає достатньо коштів. Відповідно, що запрацював механізм, який встановлений Міжнародним кримінальним судом, це спеціальний фонд, про який ви говорили, допомоги жертв потерпілим від міжнародних злочинів. Суть цього фонду полягає в тому, що він наповнюється за рахунок добровільних внесків держав-учасниць. Тобто держави, учасниці статуту, сто двадцять п'ять держав на сьогодні є, вони добровільно поповнюють цей фонд своїми фінанс-, своїми фінансуваннями, звідти е, йде компенсація. Так от, на сьогоднішній день вже є рішення е, окремої палати Міжнародного кримінального суду про присудження виплати потерпілим від злочинів е, цієї особи в розмірі там е, десятків мільйонів євро, якщо я не помиляюсь, велика дуже сума. Але враховуючи кількість потерпілих, е, ну, там теж десятки чи сотні тисяч, я порахував, і вийшло так, що кожен потерпілий з того фонду може отримати компенсацію, яка буде вартувати трохи більше ста євро. Ну, насправді це дійсно смішні кошти, так якщо розділити на кожного. Більше того, у рішенні суду про е, присудження компенсації і встановлення розміру компенсації вказано, що, е, на жаль, через брак коштів така компенсація не буде виплачена е, дуже швидко. Тобто ефективність всього механізму відшкодування шкоди Міжнародним кримінальним судом і міжнародним, міжнародною спільнотою, зокрема, так, вона бажає кращого, і вона, напевно, що е, теж є предметом дискусії на рівні держав-учасниць, можливо, навіть на рівні, на рівні Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб е, е, зробити її більш ефективною. Бо сьогодні українці, які очікують як потерпілі саме компенсації за воєнні злочини, вчинені росіянами, зокрема тими, щодо кого виданий ордер на арешт, ну, ми повинні чекати засудження їх, а потім в результаті засудження буде рішення про компенсацію.
Угу.
Так от, Міжнародний кримінальний суд, на жаль, не розглядає справи in absentia, тобто за відсутності обвинуваченого. Поки Герасимов там і Шойгу, Путін чи інші не будуть доставлені до суду, не будуть е, перебувати на судовому процесі, не будуть засуджені, рішення про компенсацію від Міжнародного кримінального суду з цього фонду, який існує, є неможливим.
Пане Володимире, наостанок е, хочу вашу оцінку отримати цій страшній новині. Е, міжнарод... Журналісти міжнародного проєкту Victoria Project з'ясували, що е, в рамках останнього обміну тілами загиблих тіло загиблої в російському ув'язненні журналістки Вікторії Рощиної має чисельні сліди катувань та сліди розтину. І я нагадаю, що про смерть Вікторії Рощиної стало відомо ще у жовтні минулого року. І е, батько е, журналістки, за інформацією видання «Грати», у листі від російського Міноборони сказали, що його донька померла дев'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року. Тобто тіло повернули більш ніж через півроку. А також, м, а, власне, за інформацією від журналістів проєкту, деякі внутрішні органи були відсутні, зокрема головний мозок, очні яблука, а також частина трахеї. Як, я не знаю, як це пояснити, чи як це можна зрозуміти, росіянці ж самі надають величезну доказову базу того, що вони а, людину катували, а, розтин проводили, поки вона була у них в полоні. Це ж, ну, фактично вони самі надають всі ці докази проти себе.
Дійсно страшна трагедія. Е, насправді ми говоримо про як мінімум декілька складів злочинів, е, які скоїли росіяни. Перш за все, ми можемо кваліфікувати їх і як воєнний злочин, і як злочин проти людяності, до речі, що теж може бути кваліфіковано, це е, утримання заручників, це як е, стосовно журналістки, це е, нелюдське поводження, катування, всі ці е, жорстоке поводження, всі ці е, склади злочинів можуть бути кваліфіковані як злочин проти людяності, так і як воєнний злочин. Е, але е, я переконаний, що е, і ми знаємо, що ці факти є не поодинокі, так? Що росіяни систематично катують і заручників, і військовополонених, бо цивільні особи визнаються заручниками, а е, особи, які воювали, визнаються військовополоненими. Вони е, систематично знущаються з них, вони е, здійснюють вбивства е, цих осіб, які перебувають у заручниках і які перебувають у військовому полоні. І багато міжнародних організацій, таких як і е, організація, по-моєму, здається, і О Б С Є, і Офіс Генерального комісара ООН з прав людини у своїх доповідях вказували, що це є не поодинокі звірства, не поодинокі злочини.
Угу.
Це системна політика керівництва Російської Федерації щодо заручників і щодо військовополонених. Якщо ми говоримо про
А кримінальні впровадження якісь відкриваються за такими фактами, якщо це не поодинокі?
так, обов'язково відкриваються кримінальні провадження е, правоохоронними органами України, але от я якраз хотів сказати, що якщо йде мова про те, що вони вчиняються широкомасштабно, ці злочини, а вони по всіх майже е, по всіх е, місцях, де утримуються заручники і полонені, вчиняються.
Угу.
І якщо ці злочини є певною політикою, то такі діяння вже є підсудні юрисдикції Міжнародного кримінального суду.
І я переконаний, що Міжнародний кримінальний суд все-таки візьметься окремо за розслідування саме злочинів, які стосуються катувань, тортур і вбивств військовополонених і цивільних громадян на території Російської Федерації, тому що це вже йде як цілеспрямована політика Російської держави щодо вбивств, знищення українців.
Але з такою доказовою базою, наскільки я розумію, ну, справу ми можемо легко довести, що росіянці, власне, піддають катуванням полонених.
Дивіться, очевидно, що, е, ну, говорячи простою мовою, те тіло, яке вбитої е, жінки, яке повернули росіяни в Україні, е, абсолютно зрозуміло, що е, можна встановити сліди і тортур, і нелюдського поводження, і катувань. Е, Розслідування відбувається не лише на підставі там судово-медичної експертизи, на підставі інших, інших, інших доказів, зокрема там встановлення місць перебування, де знаходилась загибла журналістка, так, на основі певних свідчень. Все це в сукупності якраз дасть підстави стверджувати про те, що ми говоримо саме про такі склади злочинів, як нелюдське поводження, як катування і вбивство.
Угу. А наостанок, пане Володимире, є якась відповідальність, чи можна росіянців за це теж притягувати? Е, ну, можливо, є якісь дедлайни того, коли от тіло загиблих людей вони мають повернути. З огляду на те, що от як в цьому випадку з журналісткою, вони ж повідомили батька ще у вересні минулого року, і більш ніж через півроку повернули тіло. Самі ж добровільно е, повідомили про те, що вона померла у вересні. І тут...
Звичайно, що відповідно до всіх норм міжнародних тіла загиблих повертаються їхнім рідним якнайшвидше. Звичайно, що цей процес можна би було би пришвидшувати, так, якби навіть е, офіційно відбувався якийсь посередницький е, процес е, в цьому випадку. Тобто я маю на увазі про якусь там міжнародну організацію, як Міжнародний комітет Червоного Хреста, як е, такий інститут, як держава-покровителька, який, на жаль, е, зараз не є можливим під час російсько-української війни, бо Росія не погоджує жодних держав-покровителів, які, які якраз повинні займатися захистом військовополонених, захистом цивільних. От Росія всіляко саботує всі ці інститути міжнародного гуманітарного права, які, які б захищали жертв війни, які, можливо, би е, м, прискорювали процес повернення додому е, живих військовополонених, а також тіл загиблих, які б, можливо, би навіть допомагали би і захищали би їхнє життя, моніторячи їх е, перебування на окупованих територіях.
Угу.
Всі ці міжнародно-правові механізми Росія блокує. Відповідно, що ці процеси розтягнуті в часі. От, але відповідальність за міжнародні злочини вона настає незалежно від сроків давності.
Давності.
Тобто притягнення до відповідальності за воєнні злочини, за злочини проти людяності немає сроків давності. От, я наведу приклад, що за злочин геноциду в Руанді, який був вчинений в кінці дев'яностих, тобто більше ніж тридцять років тому, минулого року було нарешті арештовано одного підозрюваного, якому вже за вісімдесят років, і його справа буде слухатись міжнародною кримінальною юстицією. Тобто міжнародні злочини сроків давності не мають, і злочинці, які вчиняли і вчиняють злочини проти українців, вони будуть переховуватися до кінця свого життя.
Угу. Пане Володимире, щиро вам дякую за вашу оцінку цим темам, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Важкі теми, але сподіваюся, що наші глядачі більше тепер орієнтуються у цих питаннях. Володимир Пилипенко, доктор юридичних наук, заслужений юрист України та директор Інституту міжнародного права та інновацій, був разом з нами, друзі. Пане Володимире, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам.